Анатолій Анатолійович Олійник народився 26 червня 1992 року в селищі Антонівка Скадовського району Херсонської області. Молодший сержант, інструктор навчального взводу 169-го навчального центру сухопутних військ. 17 листопада 2014 року під час поїздки за полеглими під Дебальцевим автомобіль, в якому знаходився Анатолій, підірвався на протитанковому радіокерованому фугасі. Указом президента України від 4 червня 2015 року нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Залишилися дружина і двоє дітей.
Шкода всіх дітей, душа болить за всіх. У новостях, як подивишся, що там робиться, плачу кожен день. Папа ругається, не дивись, а я не можу. Ви знаєте, я в кожному кадрі, в кожних новостях я шукаю сина. І мені кажеться, я все одно його побачу у кожному бійцю.
17 листопада 2015 року виповнився рік з тої страшної миті, того чорного дня, коли перестало битися серце молодшого сержанта Анатолія Олійника. Все, чим жили і дихали його батьки, забрала війна. Наймолодший син Анатолій був опорою і надією Алли Петрівни і Анатолія Володимировича. Він знав з дитинства, що обов'язково буде військовим, і ні на хвилину, ні на секунду не вагався, коли треба було вирушити на схід захищати Україну. Бо мав сміливе серце і любив свою батьківщину, адже тут живуть його батьки, дружина, його сім'я.
Я ті очі не забуду ніколи, я пізнаю їх поміж мас. І коли буде мир в нашій долі, вони прийдуть у сон ще не раз. А ті очі бачили пекло, а ті очі бачили смерть. Біля них я завмерла, серце не билось тепер. В тих очах і війна, і гранати, в тих очах зруйнований дім, в тих очах плакала мати, тими очима плакає він. Не заридаю, не можу, не мушу, протримайся хоч до дверей. Він віддав свою молодість душу, аби ти жила серед людей, аби жила у мирі без болю, не посмій заплакати тут. Він віддав свою душу і долю за твоє майбутнє й твою суть. Боже милий, які в нього очі, вони гарні, хоч там і війна, А ще вони плачуть щоночі, коли мати десь поряд дріма. Я ті очі не забуду, не зможу. Я пізнаю їх поміж мас. Вони найпрекрасніші, Боже, і в сон прийдуть ще не раз.
23 роки тому освітилась щастям і великою радістю родина Олійників. Тут народився довгоочікуваний син, якого назвали на честь батька Анатолієм.
В п'ятницю ранком я автобусом сама поїхала в поліклініку. Там мене везли в роддом. 15:40 Толечка появився на світ. Богатир, як сказала врач, саме більше був в роддомі. І саме таке, знаєте, приємне, що через минут, наверное, 25, півчаса, приїхав папа. І він спитав там якихось дівчат через вікно, хто народився. Кажу, дівчинка. А він каже, ні, у мене син. І коли він подзвонив у центральний вхід, да, там тільки двері відкрились, а санітарка кричить: Ольга Павловна, це врачиха, яка мене роди приймала. Ви подивіться, та це ж, каже, Геракл, говорить, це ж копія папа.
В селі Антонівка Скадовського району сім'ю Олійників всі знають як великих працелюбів. При цьому вони знаходили час на виховання маленького Толюші. Вчили бути людиною з великої літери, гідним громадянином. В школі хлопчик захопився спортом, любив математику і англійську, а пізніше націлився стати офіцером. Ходив до сільської бібліотеки, де перечитав усі військові енциклопедії, а мама тим часом навчала.
Коли пішов у школу, я ще так завжди кожен раз йому говорила: синочок, військовий офіцер должен бути порядочною людиною. Порядочною. Будь мужнім, ти в любу хвилину ти можеш, що ти міг стати на захист своєї вітчизни. А для цього, синок, ти повинен хорошо вчитися, поважати людей, жаліть в школі дівчаток, у житті, де тобі на шляху трапляться, жінок. Тому що офіцери будущі – це гордість, це мужність.
Після закінчення Антонівської школи Анатолій Олійник вступив на юридичний факультет Херсонського державного університету. Після другого курсу вирішив піти за контрактом на військову службу. Направили Толю інструктором до автобатальйону «Десна». В армії його поважали, бо не цурався жодної роботи. Треба було навчитися водити Урал – навчився. Дзвонив батькові, радів.
Коли перший раз я ще так не хвилювалась, тому що була розвідка, де він був, це підрозділення. Він тільки єдине, що казав: мамуля, якщо нас повністю не перекриють границю з Росією, у нас дуже скоро буде велика біда. І той майор, який ходив з ним в розвідку, то синок якось подзвонив і каже: мама, сьогодні мені майор сказав, Толік, я з тобою не тільки в розвідку, я з тобою в ад піду, ти настоящий парень.
А було навіть такий случай, що в час ночі позвонив і кричить трубку: "Мамулька, у мене тільки дві секунди, мене жде машина. Якщо я через двоє суток не позвоню, пробачте мене з папою". Це потім, що я не думала, що в нашому житті буде такий кошмар. Для мене, звісно, це був кошмар. Як ми пережили ті двоє суток з вимкненим телефоном. Ви знаєте, я тоді навіть ворогам не жила. Це було дуже тяжко. І коли через 2 дня і 2 ночі в обід зазвонив телефон, ви знаєте, він мене випав з рук. Я тільки кричала в трубку: "Синок, мамулька, все нормально. Я на точці, за нами прийшла машина". Потім він туди вернувся. Мені було дуже тяжко, попала. Скоро забрала. Я дуже це так перенесла собі. Спасли. Я тільки зараз говорю, для чого я вижила? Для чого? Лучше б я тоді померла, а він був живий.
Анатолій був щирий люблячий син. Відчула його добре серце і дівчина Настя, з якою він познайомився під час служби на Чернігівщині в Десні у 169-му навчальному центрі сухопутних військ. Молоді одружилися і були найщасливішою парою.
Он ко мне год ходил, он меня добивался, он постарался. Его отношение, вот именно, ну, само его отношение ко мне, отношение к ребенку. И я как-то поняла. Потом мы с ним начали встречаться, начали с ним, ну, гулять. Мы с ним два раза только вышли, ну, как посидеть, погулять. Потом он мне говорит, что я в тебе вижу мать своих детей. Это буквально, ну, перед моим подъездом на перекрестке. Говорит, я вижу в тебе мать своих детей. Это первый человек, какой на тот момент, за мои 20 лет, 20-21, он мне сказал, я в тебе вижу мать. Я ему говорю, то что, ах, мать своих детей, значит, пошли подавать заявление, бо я же, говорю, уже научена, там, ну, как, много, говорю, там ударов было и все. Мы с ним пошли, подали заявление. Родителям не сразу сказали. Потом я уже призналась, они думали, то, что я шучу, то, что мы пошутили с ними. И когда уже настал тот день, то, что идти распис, он выбирал день, мы с ним первые подали заявление, после нас там еще три или четыре пары наших друзей потом тоже пошли подали заявление и расписались. Он специально выбирал день, понедельник, 12 число, командирский день. За ним я была вот не просто, как говорят, то, что замужем, а вот именно замужем. Вот. И как-то Арина, она его тоже начала сразу папа, она его, ну, начала воспринимать. Он повзрослел в моих глазах, вот он изменился после того, когда он узнал, то, что он станет папой.
Як рідного сина прийняли молодого хлопця і батьки Насті. Одразу відчули, що Анатолій саме той надійний, справжній чоловік, на якого можна покластись у будь-якій складній ситуації. Ріднила ще батька Насті Сергія Степановича і зятя військова служба і захист України на Сході.
Толік мені запам'ятався, от коли він подружився, почав зустрічатися з донькою, з моєю, з Настею. І він такий, от запам'ятався мені енергійним, дуже енергійним. Він все так старався швидко, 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 швидко. Там десь на рибалку ми збираємося, він так: все, батя, давай, пішли, пішли, бистренько, бистренько. Я кажу: та Толік, успіємо, давай пішли, бо там от, кудись спішив, наче щось не встиг він в цьому житті ще зробити. Постійно спішив. Запам'ятався таким щирим, чистим, таким відвертим. Він дуже не любив несправедливості, нечесності, якоїсь такої несправедливості. Він був іменно таким дуже великим правдолюбом. Потім сталися ці події Майдан, потім зона АТО, війна. Ми так з Толіком розмовляли. Кажу: Толік, кажу, треба буде, кажу, хоч я вже і військовий пенсіонер, кажу, треба буде, говорю, я піду. Говорю, тому що моя батьківщина починається з моєї сім'ї. Говорю, з моєї сім'ї, з жінки, з дітей, з внуків, з вас. З цього починається моя батьківщина. З цього будинку, в якому проживає моя сім'я, з цієї землі, на якій цей будинок стоїть, це моя Україна. Якою б вона не була, ми повинні її захищати. Він каже, да, каже, хто каже, як не ми? Я кажу, да, Толік, хто як не ми? І потім Толік пішов перший раз в командировку в зону АТО. Я ще був тоді вдома, а потім уже я пішов в зону АТО. І так сталося, що теж я вже повідомляю йому, що я теж йду в зону АТО, що мене мобілізували. Кажу, так що, говорю, синок, кажу, можливо, там десь зустрінемося, можливо, пересічемося. Він каже, добре, каже, якщо пересічемося, каже, будемо захищати. Ну і я був тоді вже під Волновахою на своїм, ну, в районі, де була наша рота стояла. І 17 листопада позвонили мені мій командир, який в мене був в Десні, а потім був замполітом батальйону. Позвонив, і я з ним ще днем балакав, а потім він мені вечором дзвонить, я якраз стояв на посту, і тут дзвінок, цей тривожний дзвінок. Я говорю, там, добрий вечір, командир, говорю, як справа, як діла? Він мовчить. Кажу, Саша, що сталося? Що случилося? Він старшина. Каже, Степанич, тримайся, каже, не знаю, як сказати. Тяжко, звісно, переживати, говорю, слова застрягають. Ну, потім кажу, так серце тенькнуло. Питаю, командир, хто? Бо крім, ну, вся сім'я була на війні, Толік, я і ще один зять теж на війні в 28-й бригаді. Він недалеко від мене стояли. Кажу, хто? Живий, поранений. А Саша відповідає, Толік загинув. Ну і така трагічна звістка, звичайно. Толік як син був. Був як син. Справжній патріот України був.
Сьогодні мати Алла Петрівна згадує, що як почалися бойові події на Сході, Анатолій не одразу сказав батькам, що поїхав в справжнє пекло на захист рідної країни.
Приїхала до папи в поле, він мені говорить. Я тільки глянула на нього, на вираз лиця, а він був чорно-земляного кольору. І тихо мені прошептав: Толюша наш в Дебальцево. А я говорю, що ти говориш? І тут син подзвонив. Ну, я, звісно, вихватила трубку і кричу в трубку: синок, як ти мог? А він каже: мамулечка, вибач, я не можу іначе. І, звісно, з тої секунди, як я це узнала, я не могла говорити, я почала кричати, телефон дала папі. Для мене це був ужас. Знаєте, не знаю, може, душа відчувала, а може, просто того, скільки їх бідних по телевізору везли додому. І я кожен раз сказала: тату, що ті 600 тисяч? Та не одним батькам, понімаєте, вони не вернуть. Ніякі гроші, ніякі цінності у цьому світі не замінять дитину, не замінять той телефонний дзвінок, понімаєте? Ті обійми, коли проважаєш, як він приїжджав на сесію і в отпуск. Мамулька, не волнуйся, все буде добре. Це було завжди такі його слова, завжди з улыбкою, завжди з таким вдохновенням. Знаєте, щирий, дуже люблячий син, я б сказала, дуже, понімаєте?
Он был ответственен, он постоянно сдерживал свое слово, и он никогда ничего не боялся. Никогда. Его я не знаю, чем можно было напугать. То что и, ну, и вообще его отношения, он все как-то его там другие, ну, как-то знали его таким вот, ну, не знаю, там, не романтичным, не таким, а я его знала с другой стороны. Я знала даже его с той стороны, с какой стороны не знала мама.
До трагічних подій у Донецьку та Луганську Анатолій був великим оптимістом. А під час служби на Сході якось мамі зізнався: «Я тут постарів, здається, років на 20. Я тут посивів». І пообіцяв, коли повернеться, напише книгу про своє життя, про те, як ходив у розвідку і виловлював разом з бойовими товаришами диверсантів.
Последняя фотография и самая первая. Здесь он нормальный, а здесь он лет на 20 постарел. В этих глазах все, в этих глазах боль, страх, ужас, сила, ненависть, в них все.
16 листопада 2014 року Анатолій Олійник вирушив на завдання, яке виявилось останнім. Разом зі своїми товаришами він підірвався на фугасі. Це сталося біля села Орлово-Іванівка Шахтарського району Донецької області. Помер Анатолій від численних ран. Після похорон мама 3 місяці ходила на дорогу зустрічати сина.
Мені після смерті сина жити не хотілося. Ми знаємо, що він рядом, він завжди буде з нами. Ми його дуже любимо, дуже. І я знаю, що другий раз, мені кажеться, зараз двері відчиняться, і він зайде і скаже: мамулька, я приїхав, як добре вдома.
Коли загинув Анатолій, його дружина Настя була якраз вагітна на 7-му місяці. На щастя, передчасні пологи зупинили, і Настя народила здорового хлопчика, якого на честь тата назвали Анатолієм. Тепер в сім'ї Олійник династія Анатоліїв. На жаль, батькові так і не довелось побачити маленького Толюшу, притиснути до серця і відчути тепло маленьких рученят. Сьогодні маленький Анатолій та онучка Арінка та єдина соломинка, що тримає батьків Аллу Петрівну і Анатолія Володимировича Олійників.
Коли вони у нас, я трошки оживаю. Ви знаєте, молода, красива, 22 года, остатися вдовою. Ви знаєте, казала Настюша, я б руки свої підложила, щоб ви були разом.
Любили, люблять і пам'ятають Анатолія Олійника в рідному селі. В Антонівській школі, де він навчався, встановлено меморіальну дошку і відкрито музей в пам'ять про військових, котрі загинули в боях на сході України. Однокласники Анатолія Олійника приходять в рідний клас, аби пригадати ті дні, коли всі були разом.
Мені запам'ятався він дуже добрим. Запам'ятався момент, коли ми прибирали біля школи, і одного разу він приїхав своїм тракторцем, щоб допомогти друзям швидше винести мусор. І так він був дуже добрим. Багато часу з ним проводили за комп'ютером вдома.
Толя був дуже позитивним чоловіком. Всегда якби був таким чоловіком, який мог поддержать, всегда мог, ну, як сказати, мог вивести з скрутного положення.
В моїй пам'яті Анатолій, як однокласник, завжди поважав нас, дівчат. Він дуже любив свою маму і, напевно, його любов перейшла в те, що він дуже поважав дівчат в класі. Нам завжди допомагав, взагалі практично не відмовляв в допомозі, завжди виділявся тим, що він був дуже сильний, він в силі, як ми, дівчата, слабіші, він нам завжди допомагав, добрий, веселий.
Відкритий хлопець, завжди мріяв стати військовим. Це всі в класі знали.
Клас був дуже, дуже дружний. Толя, коли був ще маленький, дуже хворів на простудні захворювання, але з роками почав займатися спортом. І його мрія після 8 класів, навіть у 8-9 класі, він мріяв стати військовим. Для того, щоб стати військовим, він в старших класах набагато підвищив свій якість знань по всіх предметах, готуючись до 11 класу випускного. В цьому допомагали йому вчителі, так як хлопець дуже хотів багато чого знати. Знання черпав з комп'ютера, з книг, від вчителів, дуже любив філософствувати, заводити теми на філософські теми. Його все цікавило. І всім він цікавився. Після закінчення 11 класу поступив в Херсонський державний університет на юридичний факультет. Але, провчившись 2 роки, вирішив, що він обов'язково зв'яже свою цю юридичну професію із військовим. Бути військовим юристом – така була його мета життя. Він пішов добровольно служити в армію. Служба в армії йому наскільки подобалася, наскільки він був в захваті від того, що він приносить якусь користь, що він віддає команди, вони виконуються, що він має подяки від вищого начальства військового. Кожний раз, приїжджаючи додому, він ділився своїми думками, ділився своєю радістю, те, що в нього є якісь досягнення в військовій службі. І це радувало всіх. Хлопець був дуже простим і разом з тим якимсь наскільки організованим, наскільки дисциплінованим, чесним, порядочним. Це хлопець, який дійсно ніс якийсь стержень в своєму серці, будучи воєнним і будучи дуже гарною людиною. Випускників було всього 11 учнів. Всі вони навчаються, працюють, мають уже свої сім'ї. Але горе, яке трапилось в нашому класі, об'єднало всіх учнів. Навіть в годовщину сьогодні пам'яті Толі кожен з них подзвонив, згадав і дуже жалкує, що в цей день не можуть вони бути всі разом. Хай пам'ять про Толю завжди буде вічна. Ми завжди будемо приходити до школи До меморіальної дошки, як на побачення до нього, пам'ятаючи його хорошу і добру людину.
Односельці запам'ятали Анатолія Олійника як відповідального, чесного, працелюбного хлопця. Художник Олег Коврижний оформив меморіальну дошку для Антонівської школи, а ще намалював портрет Анатолія Олійника і подарував батькам.
16 числа він мені дзвонить десь часов 2 дня. Я говорю: "Синочок, що случилося? Такий взволнований". "Та ні, мама, нам вже, каже, продукти привезли. Ми ж розуміємо, що ми тут, каже, мама, надовго, тому що родину захищать. Я, каже, назад не вернусь. Мамочка, нам вже привезли продукти, погріб копали". Понимаете? І 17 6 часов утра з караула він три заступив ночі, до 6 утра стояв. Я не спала, як завжди, коли він караулив. 6 часов утра він мені видзвонив останній раз. А тоді ми вже знали вечором, що Толечка вже нема. Все, що жили, дихали і любили, все у нас забрали. Ну, я горжусь своїм сином, мені за нього не соромно. Біль, звісно, біль це він буде до кінця днів наших з нами. А так всім вам дякую, всім, що помните, що любите наших дітей. Це, знаєте, як казав один військовий по телевізору, ми живі, поки нас пам'ятають.
Коли привезли Анатолія, його зустрічала вся громада села Антонівка Скадовського району, дійсно зі свічками. І коли ми питали, як загинув Анатолій, побратими сказали: ви знаєте, ми можемо сказати одне, що він був дійсно справжнім героєм. Це дуже молода дитина, яка дійсно стала дорослішою на очах за декілька секунд. І хлопці сказали, ми дуже вдячні Анатолію за те, що ми живі, за те, що батьки мають таку можливість дуже сумну бачити своїх дітей і знати, що вони захистили усіх і захистили мирний сон наших українців, які, може, і зараз думають, що війни немає, але вона є. І дійсно, ці хлопці, які оберігають нас на Донеччині, вони справжні герої, тому що вони люблять Україну і знають, що мирне сьогодення, воно дуже важливе. І дійсно, ми горді тим, що ми українці. Ми дуже вдячні таким простим хлопцям, яких ми не замічали. А ми з великою душею і серцем, справжні, з великою любов'ю відносимося до тої громади, до тих матерів, батьків, які воспитали цих хлопців, справжніх защитників, захисників. Ну і дійсно, я не можу не сказати ці слова. Слава Україні і героям слава! Це не просто слова, це слова, які виходять від нас. І ми знаємо, що пройдуть роки, і російський народ, він теж буде просити вибачення у нас за те, що так сталося.
Майже я бажаю, щоб мама Анатолія, батько жили довгі-довгі роки, змогли воспитати свого онука, яким буде гідним нащадником свого батька.
Анатолій пішов від нас зовсім юним, у віці 22 років. Він був справжнім патріотом, гідним сином своїх батьків і України. Сьогодні усі рідні, близькі родини Олійників у скорботі. Та найважче матері, яка вклала всю любов материнського серця у сина. Алла Петрівна тримається, вона сильна жінка. А чоловік Анатолій Володимирович, невістка Настя і онучки Аріна і маленький Толюша – її підтримка і надія.
Я бажаю вам, щоб у вас на очах були тільки сльози радості, коли ви будете обнімати своїх діток, щоб вони всі вернулися, тому що ми живемо ради них. І дуже, розумієте, материнський біль, вообще батьківський, це ужасно. Поэтому хай вони поскоріше, поскоріше, щоб був мир, щоб наші дітки всі вернулись, піднімали страну. Тому що, я говорю, погибають сам, наверное, як би сказати, цвіт страни, які піднімали б нашу країну, понімаєте, вони піддавали себе, вони не думали. Вони летіли туди за цими хлопцями. Я представляю їхнє состояние, як було, але вони не думали ні про кого. Вони знали, що, як він казав, синок нам по телефону, мамулька, це дуже жорстокі люди. І я буду захищати вас усіх, тому що, якщо вони прийдуть, це буде тяжко. Мама, це страшні люди. Спасибо, синочку, звісно. І вам хай буде весь мир, хай будуть всі діточки з вами, і внуки ваші. І щоб поскоріше у нас був мир.
Указом президента України молодшого сержанта Анатолія Олійника нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Він – справжній герой України. Мужній і хоробрий, він захищав наш мирний сон і віддав своє життя за спокійне сьогодення батьків, своєї молодої сім'ї, близьких і рідних, за нас усіх, за українців. Всі, хто знав Анатолія, спілкувався з ним, одразу відчували, яке велике і сміливе серце у цього юного українця. Серце, яке понад усе, понад життя, любило рідну Україну. І до останньої хвилини він захищав батьківський дім, свою сім'ю і свою незалежну рідну країну.
Могилі моїй посадіть молоду ялину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя. На могилі моїй посадіть молоду ялину, і не Плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя.